Чернігів, 8 ранку. Під стінами Троїцько-Іллінського монастиря стоїть поліцейська машина. Біля неї секретар Чернігівської єпархії Української православної церкви Ігор Педан. Навколо нього зібралися люди. Каже, вранці їх не пустили на територію монастиря, тож він викликав поліцію та написав заяву.
У 6 годині приїхала, військові прийшли, а також представники НАІС Чернігів стародавній. Це закрили, нікого не впускають.
Троїцько-Іллінський монастир перебуває на балансі Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній». Його керівник Андрій Лісовий пояснює, сьогодні, крім Троїцького собору, вони повернули ще низку об'єктів, які були у безоплатному користуванні Української православної церкви. УПЦ, згідно з релігієзнавчою експертизою Держслужби з питань свободи совісті, є структурним підрозділом Російської православної церкви.
Дзвіниця Троїцького монастиря, Введенська церква, північно-східні келії, південні келії, південно-західні келії, будинок архієрея, в якому знаходиться зараз Регентська школа, Іллінська брама, мури з брамами та баштами, різниця хрещальна Спасо-Преображенського собору, яка знаходиться на валу.
За словами Лісового, у Чернігівської єпархії закінчився термін договору на користування ще восени 2021-го. Торік комісія Міністерства культури почала дослідження низки пам'яток архітектури, серед яких найдревніші православні храми Чернігова, якими користувалася УПЦ. За висновками комісії, частина цих об'єктів була доведена до неналежного стану.
Ми не можемо допустити подальшу їх експлуатацію з двох причин. Це безпека людей, в першу чергу, бо немає впевненості, що щось на голову не впаде. І друге, ми маємо призупинити процес експлуатації для того, щоб законсервувати, відповідні заходи вжити по розробці проєктної документації і провести реставрацію.
Також на території Троїцько-Іллінського монастиря, каже Лісовий, з'явилися нові будівлі, наприклад, гаражі.
Ці будови робились без дозволу заповідника, без дозволу держави. Не робилось археологічних досліджень, не робилось розкопок. Мабуть, неможливо уявити, скільки артефактів могло бути знищено.
Свято-Троїцький собор опечатали ще восени. Богослужіння дозволили проводити у Введенській церкві, яка розташована на території монастиря, говорить Ігор Педан. Ще у березні 2023-го Чернігівська єпархія звернулася з позовом до суду, щоб продовжити договори безоплатного користування об'єктами архітектури національного значення.
Першу інстанцію Чернігівська єпархія програла. Там було сказано, що договір є недійсний, той, що був підписаний до цього, і тому не можна новий продовжити. Зараз Все пішло в апеляцію. Жодного рішення суду нема.
Зі слів Лісового, відсьогодні територія монастиря буде під охороною, богослужіння там не проводитимуть. Проте навчання в духовному училищі не припиниться, студенти матимуть до нього доступ. Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.